Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Давайте знайомитись. Мене звати Всезнайчик, а вас як? Дуже приємно, малята. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну надзвичайно важливу тему, а саме про гриби. Та, звичайно ж, навчимося відрізняти їстівні гриби від неїстівних. Малята, а ви любите грибочки? Дуже добре. Знаєте, а я також полюбляю поласувати смачненькими смаженими грибочками. Але для того, щоб їх їсти, ми й маємо розрізняти їстівні та неїстівні гриби. Малята, гриби унікальні за своєю будовою, способом життєдіяльності і різноманітності. Вони представлені величезною кількістю різновидів і відрізняються між собою. Гриби взагалі спочатку відносили до рослин, потім до тварин, і тільки недавно було прийнято рішення віднести їх до особливого царства, тобто гриби – це не рослини і не тварини. Малята. Грибочки не здатні самостійно виробляти живильні речовини, а тому добувають вони їх з того об'єкта, на якому ростуть, наприклад, дерево, ґрунт або рослини. Грибам життєво необхідна волога, тому вони не здатні існувати там, де немає рідини. Також всім відомо, що гриб складається з ніжки та капелюшка. Грибочки поділяють на дві групи – їстівні та неїстівні. Розглянемо більш детально кожну з них. До їстівних грибочків ми можемо віднести білий гриб. Шапка цього гриба схожа на круглу подушку і має коричневий колір. Ніжка ж має біле забарвлення та є дуже об'ємною. Наступний гриб – підберезовик.
Капелюшок цього грибочка також має форму подушки і забарвлений або в світло-коричневий, або в темно-коричневий колір. Ніжка тонша і вища в порівнянні з білим грибочком. Ніжка в даного грибочка має світло-сіре забарвлення. Наступний грибочок – маслюк. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. Ніжка в цього грибочка маленька, і у верхній частині вона жовта, а в нижній може бути трішечки темніша. Ніжка має форму циліндра. Наступні грибочки – опеньки. Ніжки в цих грибочків тоненькі, а капелюшки маленькі і дуже схожі на форму парасольки, мають жовтувато-коричневий колір. Наступний грибочок – лисичка. Капелюшок в даного грибочка плавно переходить в ніжку. Даний грибочок має руде забарвлення. Наступні грибочки – печериці. Печериці зазвичай невеличкі за розміром. Капелюшок може мати забарвлення білого або сірого кольору. Ніжка має біле забарвлення. Неїстівні грибочки. До них ми можемо віднести мухомор. Це отруйний гриб. Він досить великий. Капелюшок має круглоподібну форму. У цього красеня розкішний, зазвичай яскраво-червоний капелюшок з білими цятками. Наступний грибочок – бліда поганка. Це отруйний гриб. Колір капелюшка блідої поганки може в значній мірі змінюватися від блідого до сіро-зеленого кольору. Колір ніжки збігається з капелюшком або може бути білуватим. Наступні грибочки – несправжні опеньки. Їх слід не переплутати з їстівними. Отруйні опеньки мають сірчасто-жовтий колір. Малята, які ж ви в мене розумнички! Ми з вами про всі грибочки поговорили. Зараз я вам пропоную зробити аплікацію на тему мухомор. Скажіть мені, будь ласка, а мухомор – це їстівний грибочок чи отруйний?
Мої ж ви розумнички, правильно, мухомор – це отруйний грибочок. Малята, сьогодні ми з вами виконаємо ось таку аплікацію на тему мухомор. Але перед початком пропоную зробити пальчикову гімнастику. Ой, який складний замок! Треба відімкнути, похитати, потрусити, ще й постукати і відкрити. Малята, сьогодні ми з вами виготовимо два маленьких мухоморчики. Для цього нам знадобляться наступні матеріали. Велике коло будь-якого діаметру вирізане з картону. Колір також можете обрати будь-який, наприклад, свій улюблений. В мене буде блакитне коло. Далі вам знадобиться трішки менше коло червоного кольору, вирізане з паперу. Також знадобляться маленькі кола, вирізані з білого паперу, дві смужки, також вирізані з білого паперу, одна довша, інша коротша, і смужка зеленого паперу. Також знадобиться олівець, лінійка, пензлик, ножиці та клей. Тож, приступимо до роботи. Беремо наше коло. Далі беремо маленьке коло червоного кольору. Складаємо його навпіл. Ось так. Далі відкриваємо, беремо нашу лінійку та простий олівець. І по цій лінії проводимо рівненько за допомогою лінійки та олівця. Далі розрізаємо по цій проведеній лінії наше коло навпіл. Таким чином, з одного кола в нас утворилось два півкола. Далі ми беремо білі смужечки. Це будуть ніжки для наших грибочків. З одного боку ніжку ми заокруглюємо за допомогою олівчика. З іншою ніжкою робимо те ж саме. Тепер заокруглену частину ми підрізаємо за допомогою ножиць.
Непотрібний клаптик паперу відкладаємо. З іншою ніжкою робимо те ж саме. І непотрібний клаптик паперу відкладаємо. Таким чином в нас утворилося дві ніжки. Тепер відкриваємо клей та намащуємо спочатку одну ніжку клеєм і за допомогою пензлика рівно розподіляємо клей по поверхні. Кладемо кісточку і наклеюємо нашу ніжку на картон. Ось таким чином. З наступною ніжкою робимо те ж саме. Намащуємо клеєм і приклеюємо на картон поруч з довгою ніжкою. Далі нам знадобляться наші червоні шапочки. Ми намащуємо знову ж таки клеєм наше півколо, нашу майбутню шапочку для грибочка і розподіляємо клей за допомогою кісточки. Ось так. Далі ми маємо наклеїти нашу шапочку на ніжку таким чином, щоб вона трішки її закривала. Ось так. Грибочок майже готовий. З наступною шапочкою робимо те ж саме. Нанесемо трішки клею ще. Далі розподіляємо його по всій поверхності. Знову ж таки приклеюємо на ніжку нашого майбутнього грибочка. Ось таким чином. Якщо шапочка буде трішки наклеюватися одна на одну, це нічого страшного. Далі ми беремо наші маленькі кружечки. Також їх намащуємо клеєм і клей розподіляємо за допомогою кісточки. Ці цяточки наклеюємо на нашу шапочку грибочка. Ось таким чином. Так робимо з чотирма нашими маленькими кружочками, цяточками для грибочка.
Клей наносимо на всю поверхню, щоб добре все приклеїлось. Ось так. І залишилась остання цяточка. І також її приклеюємо на грибочок. Тобто два кружочки наклеюємо на одну шапочку грибочка, а два на іншу. Ось таким чином в нас утворились вже грибочки, але чогось не вистачає, звичайно ж, травички. Тому ми беремо зелений клаптик паперу. На ньому за допомогою простого олівчика малюємо травичку. Ось так. Далі за допомогою ножиць ми вирізаємо. Таким чином в нас утворюється травичка. Далі на неї наносимо також клей, розподіляємо його кісточкою по всій поверхні, щоб добре також приклеїлось. Кладемо кісточку і внизу для наших грибочків приклеюємо травичку. Ось так, малята. В нас і утворилися наші маленькі гарненькі мухоморчики. Дякую за увагу!